Кажуть, що у льотчики йдуть зухвалі, але й дуже романтичні особи. Уявіть собі, йде дощ, небо похмуре, а ти маєш змогу за хвилину опинитися понад хмарами і побачити сонячний небокрай. Це неймовірно. Так казав Вадим Ворошилов на початку своєї льотної кар'єри. У 17 років він склав військову присягу в ліцеї, потім вступив до Харківського національного університету повітряних сил. Дитячі мрії про небо стали дорослою реальністю. З початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну Вадим у лавах ЗСУ. Це Міг-29, пошкоджений ворогом, але незламний, написав Вадим про свій літак у соцмережі 16 березня 2022-го. Саме під час цієї війни прийшло розуміння власної могутності. Один літак може знищити цілі підрозділи ворога. Це потужність і сила. За якихось півроку пілот перестав ховати обличчя. Нехай орки ховаються. Ми у себе вдома. Ми захищаємо рідну землю. Вадимові Ворошилову, майорові повітряних сил ЗСУ, лише 29 років. А він уже герой і його позивний знає вся Україна. До речі, щодо позивного. У далекому 2017-му, коли вже йшла АТО, а росіяни кричали про українських нацистів, Вадим Ворошилов вирішив пожартувати. Він згадав найкращого німецького пілота аса Другої світової Еріха Альфреда Гертманна, який мав позивний «Karaya». Гертман помер за рік до народження Вадима. Під час війни Еріх здійснив понад 1400 вилетів, збив понад 225 ворожих літаків і жодного разу не був поранений, хоча втратив 14 своїх залізних птахів. Під цим відео, де наш український Karaya зняв неймовірну Україну, якось з'явився такий коментар. Знаєш, Karaya, у той вечір, коли літак із жахливим гуркотом летів над дахом мого будинку, я вигукнула: «Karaya, я тебе відчула, я раділа, імена інших пілотів я не знаю, а твоє запам'яталося. Синку, будь здоровим, бережи себе і Україну». Напевно, це писала мешканка Вінниці. 22 жовтня 2022-го там ішов повітряний бій. Вадим тоді збив кілька ракет та 5 ворожих дронів. Утім, скло кабіни та носова частина його літака були вщент зруйновані. Та льотчику вдалося відвести літак подалі від населеного пункту, а вже потім катапультуватися. Мені пощастило, вдалося відвести некерований літак від будинків, приземлитись на м'яке поле, зберегти очі, шию, спину. На щастя, і ракети, що лишились у літаку, не здетонували.
Згодом ця світлина облетіла всі соцмережі. Фото Karaya зробив під час катапультування. 1500 метрів здолав із парашутом десь за 2 хвилини. Робив селфі не для історії, а для того, щоб зрозуміти, наскільки серйозні його рани. Лікування тривало 4 місяці, а згодом фанати вінницького привида вже раділи. Він повернувся. Вже після лікування Вадим лишив автограф на ракеті, якою збив один із п'яти ворожих дронів камікадзе. У 204-й бригаді тактичної авіації Повітряних сил України своїм героєм пишаються. А на її сторінці у соцмережі часто з'являються такі запити: «Хочу до вас. Дайте телефон відділу кадрів». Одна з останніх мрій Вадима Ворошилова – сісти за штурвал американського винищувача F-16. Цього ж чекає і вся Україна. Ви наші ангели. Ви ближчі від усіх до Бога. Нехай вас Бог береже. Бажають українським льотчикам звичайні люди, які вірять, з такими авіаторами перемога буде за нами.